Так, друзі, поки що я ходжу по цим джунглям, до нас їде обновочка, лущильник від компанії General. Далі у відео.
Грали все, все, німці проіграли.
Оце навалюємо зі швидкістю тридцять кілометрів в час, то бистріше. Так, будемо згружати цим дракончиком, куном General. Все, машина здає. Зараз будемо його вигружати. Ага. Вот так він ось закріплений. Ось на такій штуці закріпили його. Интересно. Удобно придумали, да?
Да.
Раз, два, два рога.
Вась, а що там за нові які?
Все, аккуратно, бумажечки попідставляли, щоб не царапнуть.
Ну а що, щоб не царапнуть ніде.
Ну нічого, трошки царапнулося.
Ні.
<laughs> Перша царапина. Нічого страшного. Так ось бірка. два і шість, General, двадцять четвертий год. Дернешь, толкача його.
Хай ставить його. Ну да. Ти вже поставив там.
Все под рулетку виставляємо в угол. Все, машинка уїхала, вигрузились. Друзі, дивіться, яка пиль стоїть в округі. Що в Сахарі. Дощу вже місяць немає. І машина за кілометр десь по полю проїхала, і ось все в балках, в пилі такому, що люди й дихати не можуть. Дивіться, що робиться.
Ну що, диски ми вигрузили. Велике дякую Артуру за швидку організацію та доставку даного агрегату. Телефон в описі я залишаю під відео. То по ціні, хто цікавиться, ціна даного лущильника двісті двадцять тисяч плюс доставка. двісті десять тисяч з защитними пластинами такими, щоб землю не викидало. А на десять тисяч дорожче з таким круглим диском. Ну, будемо бачити, е, так він вроді би як краще працює, не викидає е, землю, не робить борозду і можна ходити одною стороною. І як після культиватора має бути. Тому зараз будемо випробовувати в наших засушливих умовах, е, тому що тяжкі диски зараз, якщо підуть, то вони груду виривають. В общем, там діло.
Друзі, всім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Нарешті дочекалися ми даний лущильник. Приїхала до нас там позавчора ця дискова борона. Значить, в прошлому році вона була у нас на випробуваннях, вона нам сподобалася. В цьому році ми її купили. Значить, ціна даної дискової борони двісті десять тисяч базової комплектації, там іде відбійник такий. А ця комплектація чуть дороже, вона йде двісті двадцять тисяч гривень. Тут ось оцей такий ось режущий диск на м'якій стойці белотовській. Він не делає борозди. Зараз ми випробовуємо. Е, Буде дуже багато відео, будемо викидувати, показувати, як вона працює, тому що там вже писали коментарі, ви згрузили, а немає в роботі. Тому що не було часу, зараз буде дуже багато матеріалу, покажемо, як вона працює. По твердому ґрунті вона дуже класно відпрацьовує за счет цієї белотовської стійки. От, зараз я буду показувати, як ми працюємо. Ось цей е, режущий, скажімо так, направляючий диск, він регулюється ось взад-перед, тут вверх-вниз, щоб не, не, не було в нас борозди. Ось. Така невеличка ромашка, за счет неї немає груди, вона подрібнює і класно, як передпосівний комплекс, навіть вместо культиватора він виходить. Каток у нас іде трубчастий, толстостенний. Ось з цієї сторони така сама стійка йде з режущим. Ось такий агрегат. Вага даного агрегату дев'ятсот кілограм. Ось табличка. двадцять четвертий рік. Е, вдосконалення тут йдуть вже от, возле стійок такі направляючі, щоб вони не гуляли тут на двох болтах і плюс оці направляючі. Регулювання тут дуже легке оцим пальчиком.
Тому якось так. Дякую Артуру за оперативність. Е, замовили і на протязі тижня нам її доставили, дану борону. Тому в такій комплектації дана дискова борона двісті тридцять тисяч гривень з доставкою в господарство. Телефони залишаю Артуру в описі під відео. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Дуже достойний агрегат. Дуже ним задоволені. Далі показую, дивимось, працюємо. Опа! Так, заскочив в кабіну, показую. Не наглухо, да? Фух, це капець, кондиціонера нема в М Т З, який вже дев'ятий час. На вулиці в тіні температура плюс тридцять вісім. Тут асфальт плавиться. Ось зараз, коли вже стемніє, в часов дев'ять-десять, це вже робота більш-менш піде. О, друзі, це капець, пыль столбом просто, просто капітальна. Отсутствие влаги на сто процентів. На одне поле заїхало, воно не йде, бо тому що косили ще пару неділь назад, коли трошки влага була, прикатала, воно розтріскалось. А це поле косилось чуть пізніше. І як бачите, пыль, от така ось пыль. Влаги абсолютно в землі нема ніякої. Тут був ячмінчик. Бачите.
Сухо, все горить. У нас засуха капітальна. Последні дощі були десь більше вже місяця тому. Соняшники горять, кукуруза горить. Он льон, який я посіяв, він теж горить. То там каже, не той гібрид. Соняшнику посіяно, у мене дві демоділянки висіяні. Одна демоділянка — це у мене Бомонт і Старк посіяний в селі Курісова. Тут було місяць тому дванадцять міліметрів опадів, а в сумі за два останніх місяця всього дванадцять міліметрів. А ще одна демоділянка в, в, в Комінтерново туди ближе. А друга демоділянка за селом. Там три гібриди: це Флоки від Демаркус, Саксон від Еліта Селект і Неймар Плюс від компанії Агросід. Там було за місяць тому, на протязі місяцю два дощі, двадцять і тридцять міліметрів. Там і вегетативна маса велика, і зріс у неї більше двох метрів. Але останній місяць нема дощу, і вона тільки-тільки починає зацвітати. Посіяний той соняшник першого травня. І будемо бачити, якщо не піде дощ, буде щось з того соняшника, який тільки зацвітає. І цей соняшник, який вже два тижні як цвіте. Побачимо, що з нього в нас вийде. А зараз працюємо дисковою бороною від компанії General. І так, друзі, працюємо, готуємо почву. І проїжджаючи рядом, це вже, вже це вечір, десятий час. Ось де діляночка соняшник Stark сім плюс від компанії Євросем. Бачите, де він на краю. Бідолага, такі корзинки хороші, де більше, де менше. Зараз пройду в поле, покажу вам. Соняш... Ось такий соняшник Stark сім плюс від компанії Євросем. Ще бідолага, він питається ось наливати. Кошики якісь. Бачите, де більші, де менші. Ось такий соняшник. Все, що можливо, ми йому дали. І добрива при посіві, і фунгіцидну обробку, інсектицидом дважди працював. Ось. Але як нема дощу, що ти поробиш? О, товариш проїжджав рядом, рішив заскочити, глянуть мою сімку. Соняшник. Ну і корзиночки тут також трошки менші, бачите, дощу нема. Ну, сіяли ми, звісно, це поле у нас дванадцять гектарів в один день. Де такі, бачите, більші кошики. Якби він ще налився, Бо великі кошики не значить набиті. Ну, от такий він, бачите, цвіте, росте. Але дуже-дуже-дуже потрібен дощ. Якщо буде дощ, то буде і соняшник. Ось така картина, друзі. Треба дощ, тому що без дощу нічого не росте. Той, хто каже, там, що соняшник без дощу росте і дає дві тони плюс, то все повна піздьош. Прошу. Бачите, яка пиль іде, тут навіть агрегата не видно. Надо подождати, щоб пиль усілася, щоб побачити, що воно, як воно у нас виходить.